КАЗ «Колхіда» – символ грузинського автопрому та перший серійний дальномагістральний сідловий тягач на території колишнього Радянського Союзу. Автомобіль, який досі навіює ностальгійні спогади тим бувалим водіям, яким вдалося підкорити цю горду і норовливу грузинську вантажівку. А почалось все так. Будівництво машинобудівного заводу в Кутаїсі розпочалось в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Вже через два роки на новозбудованому заводі буде налагоджено виробництво запасних деталей до вантажівок ЗІС. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році розпочнеться виготовлення коробок передач та двигунів ЗІС сто двадцять. Першу вантажівку на заводі в Кутаїсі буде зібрано вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Нею стане ЗІС сто п'ятдесят. В подальшому ці вантажівки на заводі в Грузії вироблятимуться під назвою каз сто п'ятдесят. Всі деталі, вузли та агрегати для збірки цих автомобілів постачатимуться з московського ЗІСа. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року паралельно зі збіркою ЗІСів розпочнеться випуск вантажівки самоскида каз п'ятсот вісімдесят п'ять Б, яка буде розробкою Кутаїського експериментального відділу КАЗ, створеного у квітні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Саме з цього періоду автоскладальне виробництво в Кутаїсі, яке займалось збіркою вантажівок ЗІС сто п'ятдесят, перетвориться в повноцінний автобудівний завод КАЗ. Також конструкторським відділенням КАЗ буде розроблено автопоїзд «Бавовновоз», який складатиметься з сідлового тягача КАЗ сто двадцять Т та напівпричепа самоскида КАЗ сімсот шістнадцять з боковим розвантаженням. Серійний випуск цього тягача розпочнеться лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. В цьому ж році розпочнеться виробництво цементовоза КАЗ шістсот один та модернізованого самоскида КАЗ п'ятсот вісімдесят п'ять В. На базі ЗІЛ сто шістдесят чотири буде збудовано модернізовані самоскиди КАЗ шістсот та КАЗ шістсот В. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року завод в Кутаїсі зосередиться на випуску спеціалізованих автомобілів для перевезення сипучих та напіврідких вантажів, бетону та цементу. Були також спроби випуску військової продукції, куди ж без цього в ес ер ес ер. І відбулись вони в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років, коли на заводі КАЗ було збудовано два дослідні бронетранспортери «Об'єкт десять п'ятнадцять» та «Об'єкт сто п'ять Б». Проте машини провалили випробовування і в серійне виробництво не пішли. Не залишились осторонь у Кутаїсі від потреб працівників сільського господарства. Спеціально для них було налагоджено випуск малогабаритних садово-плантаційних тракторців-мотоблоків «Ріоні». Маса цієї техніки була всього лише сто шістдесят кілограмів. Витрачав тракторець одну літру пального за годину роботи. Рухався Ріоні зі швидкістю в межах чотири-вісім кілометрів в годину. Крім габаритів, вражав також функціонал цього малюка. За допомогою різноманітного додаткового обладнання він міг виконувати тридцять дві операції, орати, сіяти, копати ями та канави, косити та робити культивацію, транспортувати до півтони вантажу у візку. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року розпочнеться найуспішніший період в історії КАЗу.
Саме цього року вперше на теренах ес ер ес ер завод у Кутаїсі побудує бортову безкапотну вантажівку каз шістсот п'ять з кабіною над двигуном. На даний автомобіль буде встановлено дерев'яну вантажну платформу з металевими відкидними бортами. Вантажівка матиме оригінальне облицювання радіаторної решітки. Саме дизайн кабіни, за одними даними, буде запозичено у вантажівки Астро Фіат, за іншими у Форда серії С. Безкапотні вантажівки набуватимуть все більшого поширення. Подібне компонування з кабіною над двигуном дасть можливість ефективно використовувати корисну площу вантажівки, дозволить зменшити довжину автомобіля, скоротити базу та покращити маневреність. Відсутність капоту дасть кращу оглядовість і створить хороші умови праці для водія. Паралельно з бортовим каз шістсот п'ять буде побудовано сідловий тягач каз шістсот шість. Після московської виставки на ве де ен ге, яка відбулась в лютому та березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, і де буде продемонстровано нові вантажівки КАЗ, Міністерство автомобільної промисловості своєю постановою віддасть пріоритет сідловому тягачу. Бортова вантажівка каз шістсот п'ять так і не піде у серію. Дане рішення чиновників було продиктоване потребою автотранспортних підприємств у відповідній техніці. Сідловий тягач каз шістсот шість отримує назву «Колхіда», старогрецька назва західних земель Грузії. Серійний випуск цього тягача розпочнеться в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. каз шістсот шість матиме оригінальне компонування, натомість більшість вузлів та агрегатів будуть від вантажівки ЗІЛ сто шістдесят чотири. На тягач встановлюватиметься цільнометалічна закрита двохмісна кабіна з великою площею заскленості та лобовим склом, розділеним перегородкою. каз шістсот шість стане першою вантажівкою ес ер ес ер, обладнаною спальним місцем, яка розміщувалась за водійським сидінням. Під кабіною розміщувався шестициліндровий бензиновий двигун з рядним компонуванням ЗІЛ сто п'ятдесят сім К об'ємом п'ять і п'ять літрів та потужністю дев'яносто кінських сил. Коробка передач механічна, п'ятиступінчата. Підвіска автомобіля ресорна з гідравлічними амортизаторами на передньому мості. Вже в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році розпочнеться випуск модернізованого каз шістсот шість А. Головною зміною в цій вантажівці буде модернізований двигун ЗІЛ сто п'ятдесят сім К Я, потужність якого зросте з дев'яноста до ста десяти кінських сил. Зміниться також форма радіаторної решітки, замість однієї квадратної буде створено три ряда прорізів. Незважаючи на прогресивну конструкцію, дані автомобілі матимуть значні недоліки: відсутність гідропідсилювача руля, невелику швидкість шістдесят п'ять кілометрів в годину та велику витрату пального близько п'ятдесяти літрів на сто кілометрів. Складним був також доступ до двигуна, який здійснювався через кожух в кабіні, що розділяло водійське та пасажирське місце. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році з метою виправлення даних недоліків конструкторами заводу в Кутаїсі були побудовані дослідні зразки модернізованих каз шістсот вісім. Проте, через відсутність постачання нових зілівських двигунів, впровадження в серійне виробництво цього автомобіля відбудеться лише в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Ззовні каз шістсот вісім мало чим відрізнятиметься від попередньої моделі, за винятком хіба що зменшеної і трішки зміненої фальш-решітки та зміщених ближче до бампера фар і підфарників. Головною зміною, яка торкнеться шістсот восьмої моделі, буде встановлення нових агрегатів В-подібного восьмициліндрового двигуна ЗІЛ сто тридцять з робочим об'ємом шість літрів і потужністю сто п'ятдесят кінських сил та нових мостів від того ж ЗІЛ сто тридцять. Двигун в каз шістсот вісім буде зміщено дозаду і вниз, що дозволить збільшити простір в кабіні і обладнати два пасажирських місця. Для покращення доступу до двигуна та коробки передач кабіна в новій моделі відкидатиметься вперед на сорок п'ять градусів. Також каз шістсот вісім, на відміну від попередньої моделі, буде обладнано гідропідсилювачем руля, що значно полегшить роботу водія. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року розпочнеться серійний випуск модернізованого тягача каз шістсот вісім В, який обладнуватиметься новою кабіною зі строго квадратною формою. З передка кабіни зникне назва «Колхіда», виконана в грузинському стилі, натомість з'явиться надпис великими літерами «КАЗ» з двома баками по сто двадцять п'ять літрів кожен, і при середній швидкості сорок кілометрів в годину каз шістсот вісім матиме запас ходу сімсот кілометрів. На базі бортових дослідних каз шістсот вісім буде побудовано кілька аеродромних паливозаправників та автомобільних ліфтів А Л чотири, які використовуватимуть для завантаження літаків. Виробництво каз шістсот вісім буде припинено в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Автомобіль експлуатуватиметься в багатьох автомобільних підприємствах ес ер ес ер, матиме неоднозначну репутацію та низьку популярність серед водіїв, яка не дасть змогу каз шістсот вісім стати повноцінним дальномагістральним тягачем. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році розпочнеться спільний проект Ярославського моторного заводу, НАМІ та Державного конструкторського бюро з будівництва автопричепів з побудови повнопривідної вантажівки для потреб сільського господарства. Результатом цієї роботи стане випуск на початку вісімдесятих в Кутаїсі вантажного автопоїзда, який складатиметься з повнопривідної вантажівки каз сорок п'ять сорок та двохмісного причеп Ге ка бе вісімдесят п'ять тридцять п'ять. За основу вантажівки буде взято дослідний зразок НАМІ нуль два п'ятнадцять, який буде звичайним каз шістсот вісім В, тільки з приводом на обидва мости. каз сорок п'ять сорок буде обладнано В-подібним шестициліндровим дизелем Я М З шістсот сорок два потужністю сто п'ятдесят п'ять кінських сил, який встановлювався на вантажівці за межами колісної бази і працював в парі з восьмиступінчатою коробкою передач.
яка кріпилась під кузовом і з'єднувалась з двигуном за допомогою кардана. Вантажівка мала вантажопідйомність п'ять з половиною тонн і повну масу близько дванадцяти тонн. Вантажівка обладнувалась трьохмісною цільнометалічною кабіною, яка розміщувалась перед ведучим переднім мостом. Підвіска автомобіля ресорна з гідравлічними амортизаторами на передньому мості, гальмівна система пневматична барабанного типу. каз сорок п'ять сорок обладнано цільнометалічним кузовом, самоскидом з трьохстороннім розвантаженням. Відкривання і закривання бортів автоматичне. Для транспортування легких вантажів, силос, бавовна, чайне листя, борти вантажівки нарощувались панелями з металічної сітки. Хороша ходова дозволяла рухатись автомобілю не лише по ґрунтових дорогах, але й по ріллі. Разом з високим передавальним числом трансмісії це дозволило супроводжувати комбайни зі швидкістю два кілометри в годину. Спеціально для випуску нових дизельних вантажівок сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року буде завершено масштабну реконструкцію заводу в Кутаїсі. В кінці вісімдесятих років на КАЗі працювало вісімнадцять тисяч працівників, випускаючи щорічно близько шести тисяч вантажівок. Після розпаду ес ер ес ер кількість замовлень на вантажівки КАЗ різко скоротилась, розпочнуться також перебої з постачанням вузлів та агрегатів з російських автомобільних заводів, зокрема заводу імені Ліхачова, який був основним постачальником комплектуючих для вантажівок КАЗ. До кінця дев'яностих років кількість персоналу заводу скоротиться до тисячі двохсот працівників, які щорічно випускатимуть лише п'ятнадцять-двадцять нових вантажівок каз сорок п'ять сорок для внутрішнього ринку. Щоб хоч якось втриматись на плаву, на заводі розпочинають виробництво господарських промислових товарів, садових тачок, шпінгалетів, ручних сільськогосподарських знарядь. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з метою відродження заводу буде здійснено спробу продажу КАЗ американській компанії General Motors, яка мала налагодити виробництво своїх вантажівок для російського ринку. Проте через високе оподаткування в Грузії дана спроба буде невдалою. Будуть також намагання організації спільного виробництва з Харківським тракторним заводом по випуску в Кутаїсі міні-тракторів Х Т З двадцять п'ять одинадцять, який в Грузії отримає назву Імечі тридцять п'ять. Проте налагодити серійний випуск так і не вдасться. Невдачею також завершиться збірка автомобілів сі ел п'ятсот Bolero індійської автомобільної компанії Mahindra. Всього буде зібрано дванадцять автомобілів з готових машинокомплектів. Після дві тисячі десятого року виробництво повністю припиниться. Територія заводу та виробничі приміщення, заростаючи дикими кущами та деревами, перетворюються у пустку. Єдиним нагадуванням колишньої гордості Грузії залишаться поодинокі старенькі вантажівки КАЗ, які ще де-не-де зустрічаються на дорогах.